Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ми поговоримо про карту Таро Імператрицю та її зв'язок з астрологією. Нагадаю, що ми з вами не заглиблюємося в складну астрологію, просто поясню, як ці зв'язки використовувати на практиці під час роботи з картами Таро, навіть якщо ви не знаєте про астрологічні карти або гороскопи. Отже, імператриця. Знову ж покажу вам її в двох варіантах. Це на класичних картах Таро Райтера Вейта. І ще є в мене ось такі слов'янські карти. Ось так на них виглядає імператриця. А перед тим, як ми почнемо, я вам нагадаю, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. І ми будемо переходити до нашої імператриці. Отже, зв'язки імператриці, вона пов'язана з планетою Венера, тобто символізує любов, красу, гармонію, насолоду. Така планета додає карті енергію кохання до життя, створення затишку і творчості. Знак зодіаку, до речі, у нашої імператриці Телець, тобто така стабільність, комфорт, зв'язок з природою. Телець нагадує про важливість гармонії між матеріальним і духовним. І от е, імператриця якраз символізує пору року. Це весна, час цвітіння, пробудження природи, реалізації творчих ідей. Весна говорить про момент насолоди результатами своєї праці. Ми з вами вже знаємо, що не всі карти відповідають за певну пору року або певний час. А от імператриця одна з тих карт, яка все ж таки відповідає за пору року, за весну. Отже, як же нам це використовувати? Якщо випадає імператриця, що нам треба? Нам треба подумати про творення та гармонію. Загальне значення цієї карти ви можете переглянути от в цьому відео. А сьогодні ми дивимося виключно астрологічні зв'язки. Отже, імператриця говорить про творчість, про достаток, про турботу і зв'язок з Венерою додає уточнення, що все, що ви робите, повинно приносити радість і задоволення. Наприклад, у розкладі на роботу карта може означати успіх в проєкті, що пов'язаний з дизайном, з мистецтвом, або створенням чогось нового, або з тим, що все ж таки вам приносить радість та задоволення. Щодо знаку Тельця, знак Телець дає підказки про підхід. От енергія Тельця підказує, що важливо діяти обдумано, стабільно, не поспішати, але й водночас вкладати турботу і любов у кожну дію. Наприклад, в стосунках, да, імператриця плюс її зв'язок з е, знаком зодіака Телець означає, що найкращий шлях до гармонії – це створення стабільного, комфортного середовища для партнерів.
А весна, ну весна, звичайно, вказує на момент процвітання, і якщо питання стосується конкретного терміну, весна або початок літа, і є відповіддю на запитання «коли». Ну, також така пора року, яка символізує готовність пожинати плоди своїх зусиль, дивлячись від контексту вашого запитання. Але на питання «коли» – це весна, початок літа. А на практиці, да, тобто на які питання може відповісти? Ну, наприклад, що очікувати в стосунках? А, імператриця вказує на період гармонії, глибоких емоцій і створення сім'ї. І от якщо поруч є карта тельця, що підсилює енергію тельця імператриці, наприклад, там король Пентаклів, то це означає стабільність і взаємопідтримку у відносинах. Чи буде успішний творчий проєкт? Випадає імператриця, і якщо поруч якісь карти дії, це якісь тузи, маг, жезли, кубки, це означає, що проєкт буде вдалим, особливо якщо ви вкладете свою душу і енергію. Саме зв'язок з Венерою підказує, що проєкт має принести естетичне та емоційне задоволення. Саме от ці зв'язки, до речі, і для чого, да, нам це, для чого я це розповідаю? Ви зможете краще зрозуміти енергію карти. Зважаючи на астрологічні зв'язки, може більш конкретизувати, більше контексту додати до ситуації. Тобто от Венера про любов і гармонію, Телець про комфорт і стабільність. Дивлячись, які ще карти поруч, можна більш конкретно охарактеризувати, дати відповідь на запитання. Ну і прогноз часу, звичайно. Якщо розклад вказує на пору року, весна, початок літа, це допомагає дати більш точну відповідь на запитання, коли це відбудеться. Отже, карта імператриця – творчість, краса, процвітання, а її астрологічні зв'язки допомагають точніше інтерпретувати розклади, коли діяти, чого чекати, яку енергію це принесе. Сподіваюся, такий більш точний підхід допоможе вам у роботі з картами Таро. Якщо залишились питання, звичайно, пишіть в коментарях. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. І нагадаю, не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночки, вподобайки. І зустрінемося з вами у наступних відео.